Ну, от я зробила на Ленорманах ще розклад. Розвиток подій. Починається зразу з розвілки. Потім йдуть дві дуже гарні карти. Ось прям серце і лілії, комфорт, іде далі розвиток подій. Тобто розвілка уходить. А ну я зараз докладу на розвілку. А тут криси. З одного боку буде криси, тобто руйнація, з іншого боку буде <laughs> все класично, Боже. Ну от все класично, ці ленормани показали ту ж саму історію. Але після лілії йде місточок, тобто наближається ситуація по тучам. І що це? Що це за тучі? Покажіть мені. Так, постійно будемо займатися оцею фігнею. Відбивати, відбивати. Але це все під питанням, люди. Це все під питанням. Лабіринт, там падали е, просто люди, це не активні тут карти. А, лабіринт і сад. Тобто у людей буде отаке в голові. Непонятно що. Але, в принципі, буде непогано. Ну і головна наша проблема – це в нашій державі, в нашій державі, в нашому Запоріжжі при владі сидять зрадники. Сидять, звісно, з книжкою втаємно і займаються фігньою. Це наша велика проблема. От я поклала прямо на, на них, прямо на змію. Ось темні думки. Все. І сидять вони іменно в державних установах. І таємно це все роблять. От це головне показало, тому що вони, вони шлють якісь новини, і оце все робиться. Розумієте? З їх подачі це робиться. Карти завжди показують головне. Так що ось розвілка, вона і є розвілка. Все. Там двійка була мечова, тут розвілка. Єдине, що показали нормально, це тільки одна колода Таро оця. Вона проігралася більш позитивно. Ось так. Всі остальні показали, що буде ситуація дуже-дуже стрьомна. Так, ну і давайте по постраждалим глянемо, що тут я забула спитати, щоб якось все ж таки паралелі провести. Ой, Господи. Зірочки, кольцо. Не повинно тут бути постраждалих. Я три карти взяла, всі три карти хороші.
Стабільність випала на зірки, маски на кольцо, коса на колодязь. Яке рішення буде? Чоловік. Ну, тут все нормально. Не буде нічого поганого з людьми, я тут не бачу. Ці карти цього не показали. Ось так. Так, я хочу подивитися ще раз лівий берег багатоповерхівки на іншій колоді, на оцій. П'ятірка падає мечова, по десятки чаш і вдача. Ну, буде якась все ж таки поразка, зараз я відкрию. А поразка буде тому, що буде подвійна інформація, щось іще буде летіти. Буде якась як ілюзія робитися, розумієте? Але хлопці будуть робити все для того, щоб збити. І традиційно, по традиції, по єрофанту, вони це зроблять. І буде все нормально. Ну, якось так. Ці карти показали іменно так. Іменно так. Але, бачите, іде п'ятірка. Я п'ятірку, коли розкривала, пішла подвійна інформація. Але ми будемо мати, по почуттям, будемо самовпевнені такі, знаєте, задоволені. Тобто ми справимося з цією ситуацією. Тут іде ілюзія ось на десятку, що задоволення, да, це випала ілюзія. Тобто не буде то радістю, бо ми будемо шукати по трійки, як захиститися, бажання маємо. Ну і вдача все ж таки падає. Я роздивилася цю вдачу традиційно. По єрофанту вдачі і по чашу, туз чаш, це, ну, ми будемо задоволені. Це буде як по почуттям буде у нас все добре. Ну, бачите, показали ці карти більш таку картинку оптимістичну. Ага, одно колоди, дивіться, яке було. Я вже так засуну. А, от таке четвірка, четвірка мечова. Це, а, і далі йде п'ятірка, опять-таки, ой, тут рицарь, п'ятірка кажу, рицаря. Тобто, ви бачите, що тут іде і спокій, і, і летить. Тобто, Летіти буде по-любому, але чому спокій? Чому спокій? Значить, ми відіб'ємо це все. Тобто тут іде план аналіз, тут немає того, що, що ми тут вбиті. Ні. Ні. Тобто ми, ми будемо а, займатися цим вопросом, ми будемо робити свої справи. Але перед тим, як робити свої справи, ми подумаємо, як то краще зробити. Ось так. До речі, третя карта йшла дев'ятка. І вона була у нас в розкладі там, по-моєму. Да, дев'ятка чаш була. А, а тут, а тут дев'ятка монет, тобто тут ресурсна, наоборот, карта. Ресурсна карта. Ну, хорошо, значить, буде все ціле. Ну, якось так. Постраждалі. Ні, я тут не бачу постраждалих, повинно бути все добре. Повинно тут бути все добре, дев'ятка по монетам, тобто це фізична помірність і іде, що тут мечова, король, тобто все тут добре, і з розумом, як кажуть, і з бажаннями, і з фізичним, з усіма все буде хорошо тут. Все по помірності пройде. Звісно, що ситуація так, вона непроста. Ну, ще такий кусочок я вам показала. Сподіваюсь, бачите, от дві колоди під питанням все показали багатоповерхівки лівого берега, а ця показала, що буде все добре. Ну, ось отак і будемо ми сподіватися на це. Але дуже будьте обережні. Дуже будьте обережні. Ось так. Все, почуємось, па-па.